Якщо я тут накладу в штани, мене не судіть строго. Якщо я тут накладу в штани, мене не судіть строго. Ми приїхали сюди. Я хочу намагатися по максимуму все показувати, бо, як сказав мій брат, якщо ви в Канаді тут не побували, то ви не бували в Канаді. Тож, let's go дивитися цей влог. А ви одразу в коментарях пишіть, хто тут був, на які гірки ви спочатку не рекомендуєте йти, а на які рекомендуєте, де вам сподобалося. Можливо, хто захоче сюди потрапити і побачить ваші коментарі і буде знати. Напевно, перша буде ось ця. Якщо чесно, поки, ну, трохи стрьомно. Стрьомно бачити це все на власні очі, але прикольно з іншої сторони. Тож, не знаю, чи вдасться мені знімати на самих горках, бо це небезпечно для мого телефону і для мене. Але я зніматиму горку, атракціон, і зніматиму після того реакцію на нього, як мені буде. Що можна сказати? Ця light, дуже лайтова, нічого такого не було жорсткого. А зараз <laughs> ми будемо просуватися на щось цікавіше, серйозніше. Наступна точка — ось ця горка. Бо тут уже буде швидкість, тут уже буде вертушка, тобі і ногами вверх, і головою вверх. Коротше, будемо бачити зараз, як воно буде. А ще у нас отакі квиточки, браслетики. Ми по ним заходимо як по швидкій, в швидкому входу. Взагалі зараз вважається не сезон ще, але відкрили взагалі парк лише в цей четвер, сьогодні неділя. Тож він уже функціонує, але сезон вже вважається влітку, коли закінчиться навчання, школа, університети. Тут дуже багато людей. Тож ми ще <laughs> прийшли не в пік, але вже людей достатньо. Проте проходимо ми по швидких цих квиточках.
Не знаю, який в мене вид, але ця вже інший level. Воно дуже швидке, воно не дуже довге, але швидке. І єдиний мінус, що ти коли їдеш, швидкість велика, і в тебе голова отак от ходить, і вона в мене тупо розболілася, бо билася ну, в сидіння. Воно сидіння, воно якби тебе все закриває, але як голова билася, <laughs> це треш. Але це вже інший рівень і це вже, звісно, швидкість. <laughs> Мені вже хай помахали, коротше. Ідемо далі. Брат каже, що це не найжорсткіше, це понятно, в принципі. Але далі вже треба побільше швидкість. Але, блін, ну як башка розбилась, це капець. От зараз ми йдемо сюди. Це вже щось повеселіше. Ця норм. Це просто воно тебе підіймає. Найбільша точка була прикольна, коли ноги вверху, голова вниз і тебе назад отак от відкидає. І доволі висока така, високу висоту вони беруть. І це прикольно, але трошечки вестибулярка <laughs> підшатнулася і треба було постояти трошки і випити водички. А так в цілому клас. І зараз ми йдемо на якісь дуже жорсткі по типу тих американські горки. Це буде щось страшненьке. Bye. Якщо чесно, у мене є сумнів, чи йти на цю горку, бо це на цю рогатку, бо це треш. Тримаємо шлях на цю коричневу гірку. Виглядає дуже стрьомно, особливо момент оцей, де тебе просто над обривом тримають і потім швидко спускають. Я ще дуже побоююсь, щоб в мене не голова не билася так само, як було на цій швидкій горці, бо мені це більше дискомфортно доносить, <laughs> чим екстрім. Ну, блін. Але хто ми такі, щоб відмовлятися від таких відчуттів? Let's go.
Тільки що ми були на оцій горці, оцій. Ось цей момент, ось цей, він найстрашніший. Ти підіймаєшся і бачиш просто з висоти все місто, і ти бачиш внизу свої ноги, і ти зараз сюди будеш летіти. Це настільки ужасно, але це так прикольно. Ну, в мене не билася голова тільки в кінці, коли вже зупинялися, воно дуже різко, вони його дергали, і голова один раз бахнулась. Але протягом всього польота не було цього бахкання головою, це просто лайк. Але яка вона зі сторони страшна, це просто капець. Це ужас, реально воно дуже страшно виглядає. Їхати було нормально, дуже зручні сидіння, воно якось м'яко тебе везло. Але наоралася я знатно. Ну, блін, це насправді цей прикол американських гірок, це якась така мрія дитинства. І я згадую, <laughs> коли ми були в парку атракціонів в Одесі, тоді мені той парк атракціонів, ті американські гірки здавалися чимось вау. Це був мій 8 клас. Зараз мені 23 роки, я побувала на такому, це капець. Ну це жорстко, реально, це дуже жорстко, але варто спробувати, не знаю, це на все життя. <laughs> Спогади будуть капець, просто капець.
听右手边，小情歌都美得我们甜，咖啡间 下的甜甜圈，开心和快 乐
Тепер час на перекусити. Підкріпляємося і йдемо далі на жорсткі горки.
蓝色的天，被青色多印颗心照片，要平和我们在最亮眼，幽暗的银河为你装点。
Просуваємось на горку, називається Бегемот. Теж виглядає стрьомновато, але я думаю, вже ми трошки пізнали такого екстримчика, тож буде ок. Це в вигляді носа, це нос. Дуже прикольно.
听听我说，认真带一点幽默，计划不小心走火，失落一瞬间 no more。收集了漫步中你可爱的酒窝，我的收获，有点微甜，还在是甜蜜流落。
让我说对不起，姑娘只是不理，前面不是目击这份溺爱终生无忌。L O，别让我生活不再。
Але якщо по фідбеку, то це була жорстче, ця жорстча гірка. Ось вона отака, так от іде.
І ось тут вона підіймається. І коли вона коли спускалась перший раз, це просто дуже різкий спуск. І вона, прикол в тому, що йде одразу, ти спускаєшся, одразу підіймаєшся, спускаєшся, підіймаєшся. Це капець. І головне, я зрозуміла, що окей, ладно, битися головою, но тиск в голову точно йде, і в тебе все одно голова така починає бути важка. Ну це капець. Ну це капець, в мене вже голос починає сідати <laughs> потроху. А, наші фото! Давайте подивимось. Це ми. Ну цю я можу радити, а найжорсткіша це така вона голуба. І брат каже, що там прям спуски ще більші, ще різкіші. Ой, я не знаю, дуже-дуже стрьомно, але прикольно, такий досвід, що капець. Я не знаю, чи вдасться мені хоч якої одної горки зняти відео, бо трохи стрьомно. Хоча люди отак от їдуть. Отак от їдуть люди. І взагалі все одно на перших сидіннях їдуть, їм пофіг. Ой, зараз покажу, як вона буде летіти. Ось так ми теж їхали. І вони зараз будуть отак от спускатися. Різко, дуже, отут дуже різко йде. І потім одразу підійматися і спускатися знову. Це дуже стрьомно, але прикольно. А зараз ми йдемо на якусь, як машинки такі, і вона під землею. Вже коли пізнав американські гірки, вже не так стрьомно, і вже така швидкість, ти звикаєш, і тобі прям дуже класно. Адреналін просто шалений. Але, до речі, під землею воно буде заїжджати, так розумію. Що можу сказати за машинки? Да, швидкість є. Тебе дуже швидко несе і різкі повороти. Там ще прикольно в тому плані, що перед тунелем тебе зупиняють і потім дуже різко починають в'їжджати в тунелі, там повороти, і ти нічого не бачиш, і це теж по-своєму прикольно, але так як я ору, у мене голоса завтра не буде. Для мене здивування, що сюди скрізь діти йдуть і їх пускають. Вообще, ну пофіг. Це чисто я, коли всі атракціони <laughs> об'їжджу. Особливо цю горку голубу буду лежати і вищіпувати травічку. <laughs> Ой, да. Насправді тільки що, як проїхались на бегемоті і на машинках, то так аж трохи підташнювало і стопанулися на хвилин 10, посиділи, бо тиск скаче ненормально. Зараз в планах взяти якусь морожку. Було б добре ще взяти водички і Будемо далі чилить. Щось, ну як чилить. Дивитися, що там далі на чому їздить. Це найжорсткіша горка, яка є в цьому парку. І ми що? Ми направляємось сюди. Мені здається, що ця горка стане для мене останньою на сьогодні, бо я вже себе так дурно відчуваю. Ой, не знаю, не знаю, виглядає стрьомно. Ну, побачимо, що воно буде таке. Треш. Ця горка, і вона ось так. І звідти люди зараз будуть падати. Коротше, і це просто треш. Ми тільки що на цьому були. Це в мене реально мені було страшно підійматися, але коли вже, ну, це дійсно був стрьомний спуск, прям дуже різкий, і він не один, він їх два, як мінімум, тут, таких, що прям дуже різких. Але ми впорались, голова болить, бо тиск дуже сильно дає в голову. Ну, коротше, спробувати варто. <laughs> Зараз покажемо фотки, які там вийшли з нами. Це ми воно. Ну, от і закінчився наш вікенд на CANADA'S Wonderland. Ми далеко не на всіх побували горках, не на всіх атракціонах, але мені здається, що <laughs> для початку добре. Ми тут побували, побачили, покаталися на жорстких, на найжорсткішій цій блакитній, бірюзовій. Тож, такий був влог. Якщо вам сподобалось, то ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Напишіть також, чи бували ви, чи де ви бували, де ми не бували, де ви бували, що я не показала. Тож, буде дуже цікаво почитати. Всім цьом, па, гарного всім дня, вечора, ранку, хто коли дивиться.